ЗРАДА і ганьба для Словаччини. У такий спосіб словацький опозиціонер Шімечка охарактеризував поїздку прем'єра Фіцо в гості до Путіна. Сам Фіцо назвав цей візит реакцією на слова президента Зеленського про відмову подовжувати транзит російського газу через територію України. Контракт на транзит спливає в цьому році. Відомий проросійською риторикою Фіцо став третім главою держави Євросоюзу, який відвідав Москву від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У квітні 22-го на переговори із Путіном приїжджав канцлер Австрії Карл Негаммер. А на початку липня цього року, одразу після візиту до Києва, в Кремль поїхав прем'єр Угорщини Орбан, називаючи свої візити миротворчою місією. За це його розкритикували і керівництво Євросоюзу, і лідери окремих держав.
Lassan Magyarország az egyetlen olyan
Леопарди, айріси та дві пускові установки до «Петріотів». Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Список озброєння оприлюднили на сайті тамтешнього уряду, і воно має посилити як українське небо, так і безпосередньо лінію фронту. Окрім танків «Леопард» та пускових установок «Петріотів», там є ще кілька айрісів та ракети до них. ЗРК «Гепард», 52 тисячі артилерійських боєприпасів калібру 155 мм, безпілотники, пристрої для розмінування, десантні машини та багато іншого. Загалом Німеччина вже надала Україні військової допомоги на суму близько 28 мільярдів євро і є одним із лідерів постачання допомоги для України у світі після Сполучених Штатів.